Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоні, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки. Хату на хаті має, жабкам рахунок знає. Хто це?
Капля.
Лелека. Лелека. Зараз у нас заняття з художньої літератури, і сьогодні пропоную послухати оповідання, яке написав Леонід Полтава. Оповідання називається «Де живуть добрі птахи». Отже, Артемчик, слухай, будь ласка, уважно оповідання, розглядай картиночки. Якось прилетіли з далеких земель у нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році жив тут, мав свою стару, добре збудовану хатинку на високих клунях. Сніги розтали, зацвіли дерева, квіти, прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хатинок немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він взяв та й ще одну кинув. Засумували добрі птахи і полетіли геть від села в близький луг. Уже ж пора малих лелечат годувати. Де їх примістити і де самим їм жити? Питають лелеки старих та кривих верб. Може, дозволите на вашім гіллі хатки збудувати?
Озвались старі дерева добрим шумом голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходились лелеки галузочки складати, кошики хатки виплітати. Повиплітали і живуть подвоє в хатинці, діток своїх годують, на сонечку гріються. А як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував, навіть злий чоловік, який грудкою лелеку поранив. Але однієї темної ночі прокинувся поранений лелека в своїй хатці. Дивиться, сина в хатинці немає, а небо червоним огнем палає. Думає, хіба серед ночі може сходити сонце? Придивився, аж то у селі розгоряється пожежа. Все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову догори та як застукоче, як заклекоче своїм довгим носом дзьобом. Це він так і сина кликав, і на сполох гукав. Почули те його брати, посхоплювались, ну і собі довгими дзьобиками стукотіти та на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, та й собі взявся клекотати. Піднявся сильний крик, люди кинулись воду носити, пожежу гасити. Ледве погасили. А як закінчили, запитали один в одного: а як ти прокинувся? Хто тебе збудив? Мене збудили лелеки. І мене. Я почув, як вони дзьобами клекотали, і мене збудили. Сказав злий чоловік: бачиш, а ти їх із села прогнав. Якби лелеки не збудили, ми б геть погоріли. Сором узяв злого чоловіка. Вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами птахи відлетіли в теплі краї. А як струмки заспівали та квіти заясніли, птахи повернулись знов в нашу країну. Вони хотіли вже село обминати, аж дивляться, а на клунях нібито їхні хатки. Сіли, розглядають. Справді, люди наносили на клуні різних гілочок та глини, і навіть хати кошики посплітали.
Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це ж він добрим птахам хати гнізда готував. З тої години по всій нашій країні, по всій нашій землі живуть лелеки. Бо добрі птахи живуть там, де і люди добрі. Ось таке цікаве оповідання, яке має назву «Де живуть добрі птахи». Про кого ж це оповідання, Артемчик?
Про лелек.
Так, правильно, оповідання про лелек. А куди вони відлітають, коли холодно стає?
В добрые края.
Так, вони відлітають в теплі краї. Скажи, будь ласка, а хто і за що поранив лелеку? Хто поранив лелеку?
Злой, злой человек.
Так, злий чоловік поранив. А що він зробив? Чим він поранив?
Камень бросил.
Він кинув грудку, так? Е, Він кинув грудочку в лелеку, так, саме за те, що вони прилетіли до людських хат. І де ж почали жити лелеки?
А, В м, деревьях.
Вони почали жити на старих вербах, так? Саме там вони собі побудували хатки, кошики повиплітали. Так. Скажи, будь ласка, а що сталося однієї темної ночі?
А, пожежа.
Тільки повним реченням. Сталася пожежа. Так, правильно, в селі розгорілась пожежа. І що ж почав робити поранений лелека?
Глокотати.
Так, правильно, він підняв свою голівоньку догори і почав стукати дзьобиком, так? Всі лелеки почали е, стукати дзьобами, клекотати і бити на сполох. І коли вони почали клекотати, кого вони розбудили?
Э, людей.
Так, вони розбудили людей. А чи вдалося людям загасити пожежу?
Так.
Так, вдалося. Завдяки кому?
Ну, что там происходит?
По- Пожежу. Е, з- Удалося загасити.
Так, завдяки кому, Артем? Ще раз скажи, будь ласка.
А могли то- потушити пожежу.
Так, правильно. А е, завдяки кому? Завдяки лелекам, тому що саме вони розбудили людей, так? Бо якби лелеки не розбудили людей, то що могло б трапитись?
Могло все сгореть.
Могло все сгореть.
Так, могло б трапитись лихо, все б згоріло, але б- адже люди не прокинулись би вчасно, так? І могло б все згоріти і загинули б люди. Так, правильно. Скажи, будь ласка, а яка приємна несподіванка очікувала на лелек, коли вони повернулися додому наступної весни?
А, э, гнезда.
Так, що гнізда? Хто їх побудував?
А,
Ну, кто сделал?